Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні проходила перед Погоджувальною радою спеціальна опозиційна погоджувальна рада, де збираються всі керівники комітетів, які представлені опозицією, керівники партій парламентських, які також входять до складу опозиції і які співпрацюють з нашим блоком, з нашою політичною силою. Ми розглянули порядок денний, який пропонує уряд, президент України на цей сесійний тиждень. І ми побачили в цьому порядку денному документ, який для нас, власне кажучи, зробив зрозумілим всі плани влади, які стосуються приватизації землі сільськогосподарської, тобто зробити сільськогосподарську землю товаром. Цей законопроект, який внесений до порядку денного, це вісімдесят сімдесят сім, проект закону про державний земельний кадастр. І ще декілька законопроєктів, які так чи інакше створюють передумови для продажу сільськогосподарської землі. Ми вважаємо, якраз за всіми цими обставинами, як будуть розгортатися події в сесійному залі, згідно порядку денного, що президентом України і його найближчим оточенням зараз форсується питання перетворення сільськогосподарської землі в товар і без правил, без будь-якої справедливості приватизація сільськогосподарської землі. Ми переконані в тому, що приватизація сільськогосподарської землі в виконанні діючого президента та його оточення і є тією великою аферою, яка позбавить Україну, в тому числі і значної частини території. Якщо їх харківські угоди забрали у України частину кримської землі, то приватизація сільськогосподарської землі забере у українців значну частину території. Те, що приватизація сільськогосподарської землі буде проходити без правил, так як і ваучеризація колись промислових підприємств, в цьому немає ніяких сумнівів. Так само немає сумнівів, що сьогодні на межу банкрутства поставлені українські сільськогосподарські підприємства політикою уряду для того, щоб їх перетворити на банкрутів і щоб вони не були конкурентами під час приватизації сільськогосподарської землі. Сьогодні українських аграріїв викреслюють таким чином, такою політикою з приватизації землі. Це значить, що вони на своїй власній землі вже не зможуть бути господарями або орендаторами сільськогосподарських земель. Проаналізувавши всю цю ситуацію, ми вважаємо, що ситуація загрозлива для національних інтересів, що вона недопустима і що вона призведе до того, що декілька родин будуть здатні скупити більшість сільськогосподарських земель в Україні. Саме тому сьогодні на такій опозиційній погоджувальній раді ми прийняли рішення Розпочати збір підписів за проведення референдуму для того, щоб започаткувати дискусію з громадянами України щодо доцільності, законності приватизації сільськогосподарської землі. З сьогоднішнього дня ми будемо розгортати систему збору підписів за проведення референдуму щодо недопущення перетворення сільськогосподарської землі в товар в той час, коли при владі знаходяться люди, які на цьому планують зробити мільярдні капітали і велику аферу, яка позбавить Україну права розпоряджатися своєю сільськогосподарською землею.